Воду цю Господові помолимось.
Господи, помилуй.
За всіх, що потребують від Бога допомоги, заступництва Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що просвітилися всім світлом розуму одноістотною Троїцю Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог наш показав нас синами наслідниками Царства Свого через споживання окропленої водою цією Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Е, щоб визвався нам із всякої журби, гніву та недолі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичу нашу Богородицю, вічну Діву Марію, з всіма святими помянувши самі себе одне одного одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господи Боже наш, величний в раді, дивний в ділах, всього створіння творче, Ти дотримуєш обіцянь Твоїх і милості Твоєї до тих, що люблять Тебе, виконують повеління Твоє. Від усіх, що в біді приймають щирі сльози Тебе, що прийшов Ти в образі раба Твого, щоб дійсне здоров'я душі і тіла подати, сказати: ось ти здоровий, глядиш, більше не гріши, а не щоб виглядом нас настращати, сліпі ж відкрив очі Ти, помастивши їх грязивом, звелівши умитися і словом Твоє побачити світло. Ти хвилі е, пристрастів злогубні спиняєш, і гірке море життя цього висушуєш, важкі хвилі сластолюбця вгамовуєш, сам чоловіколюбче царю, що сподобив нас одягнутися в білу, як сніг, одежу від води й духа, подай нам через споживання води цієї, окроплення нею Твоє благословення, що змиває бруд пристрастів. Тобі молимо, завітай милосердний до нас, немічних, зціли наші недуги, душевні, тілесні, ласки Твої, молитвами всепречистої, преблагословенної, славної Владичиці нашої Богородиці, вічно Діви Марії, силою е, чесного животворящого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безпі, безтілесних, чесного славного пророка, Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святих отців наших, великих ієрархів всього світу, учителів Василія Великого, Григорія е, Богослова, Іоанна Златоустого, отців нашого Афанасія Кирила, патріарха Олександрійського, святих отця нашого Спиридона Триміфунтського чудотворця, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих праведних богоотців, е, рівноапостолів Мефодія Кирила, учителів слав'янських, святого рівноапостольного великого князя Володимира, отців наших всієї України чудотворців Михаїла, священномученика Макарія, Дмитрія, Інокентія, Феодора, Йосафа, святого славного великого Юрія Переможця, святого славного великомученика Дмитрія Мироточивого, святих добропобідних мучеників, святих праведних богоотців Іоакима і Анни, святих е, славних чудотворців, безсребників, Косми Дем'яна, Іоанна Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Мокія, Анікіти, Філалея, Трифона, святих семимучеників Макаєві, матері її Соломії, які сьогодні пам'ять совершає, і учителя Еліазарха, і всіх святих. Нині пошли благодать Пресвятого Животворчого Твого Духа на воду сюду е, і освяти воду е, Отцю. Нині пошли благодать Пресвятого Животворчого, е, всеосвящаючого Твого Духа, освяти воду Отцю. Нині е, пошли благодать Пресвятого Животворчого, е, всеосвящаючого Твого Духа, освяти воду цю. І охорони, Господи, край наш, це, і всю Україну, матір нашу Україну, всю людність, і дай їм душевне, тілесне здоров'я, і будь всьому милостивним в цьому наслідді християнського, спаси люди, помилуй святу православну церкву, помини, Господи, все єпископство православне, правдиво навчає слово Твоє істини, весь священницький чинечений чин, і спаси їх, помини, Господи, тих, що ненавидять, люблять нас, братів наших, що служать і тут присутні, тих, що з поважної причини відсутні, заповідали нам несонне молитися за них. Помини, Господи, братів наших, поневолених, скорботних, помилуй їх з великою милостю Твоєю, і всякої недолі визволися, бо Ти єси джерело зцілення, Христе Боже наш, Тобі славу славим, безначальним Твоїм Отцем і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Мир усім!
І Духові Твоєму.
Голови наші схилім перед Господом.
Тобі, Господи.
Бо Ти свячий наш, а Тобі славу славимо, з безпочатковим Отцем, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь.
Спаси.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай хрестом Твоїм охороняй нас. Оселю Твою, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і хрестом Твоїх охороняй нас, оселю Твою.
Дальше.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Давай, давай, давай дальше. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже Вседержителю, Ти єси словом Твоїм сотворив небуттям небо, землю, море, все видиме і невидиме. Ти повелів землі родити плоди у свій час і радість на життя людям. Ти сам, всеблагий владико, насіння і розмиття зілля квітами, о, е, овочі, фрукти принесемо у святий храм цей, благослови, освяти Духом Твоїм святим, рабів Твоїм, тих, що принесли це зілля, квіти, насіння, плоди, від всякої скверни очисти, доми їх всякими пахощами наповни, щоб були вони всім з вірою зберігає і кадить ним, і визволить від всяких ворожих підступів, і на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від дій дьявольських вдень і вночі, як на благословення душі і тіла вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям. Нехай усі, що принесли це зілля, е, фрукти, отримують покров для душі і тіла, і щоб було воно для нашого спасіння і лікування через таїнство Твоєї благодаті, якщо в якому-небудь місці воно буде покладено або на чимось буде вживане для одержання благословення, правиця Твоя нехай покриває, віджене від всю супротивну силу на славу Пресвятого величного ім'я Твоєго. Йому ж подаває всяка слава Отця і Сина Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благослови, Господи, цей новий виноград, плоди ці, які добрим політтям, дощем, теплом Ти благословив дозріти. Нехай будуть ці дозрілі плоди нам на радість, щоб ми приносили Тобі дар визволення від гріхів через священне святе тіло Христа Твого, яким Ти єси, благословений єси з Пресвятим благим животворчим Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти повелів кожному приносити Твоє від діл, і цим подаєш дари вічним Твоїх благ. Ти, що благовидно прийняв посильне приношення вдови, прийми нині принесення від рабів Твоїх, всіх тут приходящих, всіх тут знаходимся, які знаходящіся, всіх наших українських е, е, людей, щоб воно покладене було в вічних Твоїх скарбницях, даруй рабам Твоїм, щоб вони щедро сприймали земні Твої блага, усім їм користе, яко благословиться ім'я Твоє Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Освящається, окропляється святою водою, діхом оці всі плоди, всі. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Все, співай, то Ліда, що далі дам.
Твоїх дарів сподоби нас, Богородице Діво, не вважаючи на гріхи наші, і подаха- подай душевне і тілесне зцілення тим, хто з вірою приймає благословення Твоє, пречиста. Владичице, прийми молитви раби Твої і визволи нас від усякої долі нескорботи.
Благословення Господи на вас. Благословення Господи на вас. Благословення Господи на вас. Отця Сина, Святого Духа. Амінь.
Твоїх дарів сподоби нас, Богородице Діво.